Доброго дня. По кліщу, по обробці, що хочу сказати. Поставив перше, пластини стояли, так? Пластини стояли 20 днів, аміатраз-Т стояли. Ось такі пластини. Вони стояли 20 днів, стояло дві контрольки. Дивився, коли вийшло, буквально там через, ну, півгодини, там година прийшов, подивився, витрусив, є, кліщ осипався. 20 днів простояли, кліщ, ну да, там підсипався. Ну, та, де там підсипався, де ні. Потім таки рішив спробувати ще Апівароль, ці таблетки. Плюс те, що взяті вони по акції, там в них вже типу в липні закінчений строк дії, але як сказали, що до кінця року вони дієві. Що я зробив? Взяли, прокурили, так, буквально почали з одного, з першого вулика, з першого почали, дійшли туди, да, до останнього, потім я подивився перший, там вже був, ну це там, хай там потрошки, хай там хвилин 20 пройшло, ще що, вже був осип. Потім цей, що ось, на ранок. Тут слів немає. Тут просто немає слів. І тут і на тих пластинах сипалось, сипалось, а тут ось що. Отака картина. А тут така картина. Ну тут не дуже. Десь ще є. Десь є ще. Тут не теж не сильно. Ну це. О! Десь ще було кліща. Чи тут о? Та тут також є. Десь було так само його хватало. Тут струшували, ще підсипався. Ну, смисл такий, що я трохи там вже струшував, дивився ще, чи буде підсипатися. Підсипався ще. Там в інструкції пише, що 2 години дія від 2 годин до 72. Так. Ну, скажімо так, що почав, через 20 хвилин почався кліщ сипатися. Це було вечір, а на ранок вже добре було насипано. І потім ще в день, ще протягом дня, де, ну, так, робився контроль, струшувався кліщ, ще підсипався. Ще підсипався. Не знаю, буду ще раз. Ще раз буду, ще раз замовив, там ще є трошки, замовив ще. Буду, пройде тиждень, ще раз зроблю для контролю. Бо бачу, що кліща дуже багато. Кліща хватає, треба буде ще обробляти. Я ж кажу, і стояли аміатраз-Т, сип, трошки підсипалося, ну а після Апівароль то взагалі посипалося.